Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Від літа до літа, двадцяті числа вересня. Прогуляємось разом з вами по моєму саду. Ще дуже теплі дні, дуже комфортно і класно гуляти по саду, багато що ще квітує. Давайте разом подивимось, що саме, що новеньке, що відквітовує з літнього ще періоду, як все змінюється. Жоржини веселі хлоп'ята. Однорічна рослина, класно квітує, це мікс, різнобарвні кольори квіток. Висаджую прямо в ґрунт навесні, квітують все літо і восени до початку перших заморозків. Квіти яскраві, однак в цьому році спека також на них впливала, і так як я мало їм приділяла увагу поливу, то інколи були квіти, які довго не розкривались, і тим самим квіти не так рясно квітували. Однак з настанням прохолоди осіннього періоду квіти знову почали розкриватися, дуже ще багато почало з'являтися нових бутонів, вони дуже яскраві і тим самим чудово прикрашають осінні барви в саду. Цікавим є те, що я висаджувала жоржини з одного й того самого пакетику в різних місцях свого саду. І всі кущики особливі по-своєму. Квіти мають різні забарвлення.
Дуже здивувала в цьому році ось ця неймовірно яскрава кольорова троянда, яскравий насичений червоний колір, сорт кордула. Квітувала, можна сказати, безперервно в моєму саду в цьому році. Я ніякі свої троянди не підживлюю, тож це повністю троянда, яка себе виправдала постійним квітуванням. Пізньоцвіт квітує в моєму саду вже близько тижня. Навіть бачу, деякі пелюстки вже почали псуватись, тож поспішаю вам засняти цю неймовірну красу. Дуже яскрава квітка, неймовірно привертає погляд з будь-якої частини саду, не дивлячись на те, що вона низенька, однак дуже яскрава, цікава і її видно просто звідусіль. Цікавий вегетаційний період цієї квітки, весняний період, у неї з'являється листя, яке вегетаційно розвивається, збагачує поживними речовинами цибулини. В цей період вони розмножуються, а в осінній вже період ось таким чином над поверхнею ґрунту з'являються без жодного листя неймовірно яскраві, красиві квіти ось таких рожевих кольорів. Квіти бувають різними, махровими, можуть бути більш простими. Самі по собі цибулинки у мене розростаються не дуже швидкими темпами, однак кущик наріс однозначно, на відміну від минулого року. Квіток стало більше, приблизно в два рази. Якби я зараз купувала пізньоцвіт, я би купувала вже не дві цибулинки, а значно більше. І розсаджувала би їх, аби ця краса була повсюди. Також в цьому році вирішила придбати собі декілька сортів хризантем, ранньо квітучих, адже вони дуже яскраві і неймовірно здатні прикрашати сад у цей період року. Даний кущик мультифлори має дуже рясне квітування, квіти помаранчевого насиченого кольору, приблизно квітка в діаметрі три сантиметри.
Красива, низька хризантема, компактна. Я дуже полюбляю такі сорти, які не потрібно особливо якось там підв'язувати. Вони самостійно здатні тримати форму. У неї ще багато бутонів, тож попереду ще буде багато квітів. Аби красиво висвітлити ось це місце мого сухого струмка, я вирішила посадити сюди саме в світлому кольорі хризантему. І це ось такий неймовірно красивий рясний кущ хризантеми, ніби букет. Квіти дрібніші, на відміну від попередніх сортів, однак їх дуже і дуже багато. Вони яскраві, дуже привертає погляд цей кущ. Також дуже красивою є ось ця звичайна, на перший погляд, хризантема, дуже непримхлива, вона є більш високорослою. У мене цей кущик в цьому році трішки менший, тому що я його ранньою весною поділила. Квітувало ще з кінця липня і, наскільки мені відомо, згідно минулих років, буде квітувати до пізньої осені. Саме зараз, у вересні, її квіти ніби знову почали оживати. Нові квіти, які розпускаються, знову мають неймовірно великий діаметр, оскільки попередньо вони були дещо дрібнішими до кінця літнього періоду. А зараз це ось такі красиві махрові квіти, двокольорні, серединка біла, решта квітки рожеві кольори. Також є цікавим те, що саме зараз, у вересні, у неї квіти можуть мати ось такі подвійні, так би мовити, чубчики, коли всередині проростають іще додатково пелюстки, і це також дуже цікаво і красиво виглядає.
Звісно, у вересні вже починає розпускатися ось така неймовірно красива квітка айстра. Багато в кого вона є в садах, і це дійсно чудо природи, адже вона настільки рясно квітує, цей кущ з часом просто зеленого листя взагалі не буде видно, оскільки вона буде повністю встелена ось цими яскравими, дрібними, на перший погляд, однак неймовірно красивими квітами у фіолетовому кольорі. Звісно, айстри бувають різних кольорів, різна може бути квіточка. У моєму саду зростає саме ось такий представник. На цьому березі сухого струмка у мене зростають два кущика цієї айстри. Завжди розпускаються по-різному, однак завжди з часом мають вау, красивий ефект, коли квіти повністю розпустяться. Висота цих кущиків приблизно сорок сантиметрів. Я їх підв'язую по діаметру, аби кущі були ось такі прямо стоячі, красиві і не розвалювалися. Дуже помітно змінює забарвлення свого листя барбарис тоді, коли йдуть сильні перепади температур. Вночі стає все прохолодніше, а вдень ще тепло. На даний момент мій барбарис виглядає ось таким чином. Також зараз ще дуже красиво квітують троянди, досі мають вони ще бутони, які будуть у них розпускатися, тож ще квітування буде тривалим і тим самим також вони будуть прикрашати сад у цей чудовий осінній період.
Катарантуси також досі квітують, квіточки трішки стали дрібнішими, однак їх все так же багато на кущику. І кущі в цілому красиво виглядають. Щодо листя, то воно, як завжди, неймовірно красиво зеленого кольору і зовсім не змінює відтінків. До речі, що стосується чорнобривців, весь сезон дуже яскраво квітували, великі, неймовірні суцвіття. Це сорт Антигуа Єлов. Однак цей кущик у мене заквітував пізніше, тож суцвіття досі ще досить таки великі. А ті кущі, які почали квітувати в мене трішки раніше, в літній період, то вже зараз до осені їх суцвіття дещо подрібнішало. Ось, наприклад, цей кущик. Весь сезон мав також дуже великі суцвіття, однак до осіннього періоду вони в нього дещо подрібнішали. Тим не менше, кущ все ще красиво виглядає, їх в нього дуже багато, є бутони, які ще мають розпускатися. Тож, думаю, він ще тривалий час порадує в саду і буде привертати до себе погляд. Я їх ні разу нічим не підживлювала, тож це природній процес. Звісно, що кущ не може постійно тривало квітувати, так як заявлено по сорту, і в осінній період ось такі зміни у розмірі суцвіть можемо спостерігати.
Кущик цинії – однорічна рослина, яку я виростила в цьому році в зимовий період з насіння. Також мене в цілому порадувала за цей сезон, постійно рясно квітує, має дуже великі суцвіття. Однак цинія або майори полюбляють вологу. Без поливу він перетворюється злегка на ось такий неприглядний вигляд, коли листя починає в нього сохнути. Однак листя сохне, а квіти все квітують. Віола – це двохрічна рослина. Я її висаджувала з насіння, сама вирощувала в цьому році. І вже в цьому році протягом всього сезону вона красиво і рясно, яскраво, найголовніше, квітує. Однак хочу сказати, що обов'язково кущики потрібно підстригати, оскільки вони витягуються вже протягом навіть першого сезону. Гортензія в кінці вересня у мене виглядає наступним чином. Суцвіття почали злегка ставати рожевого кольору. Це також відбуваються зміни завдяки тому, що перепади температур нічних та денних. Однак не всі гортензії змінюють свої забарвлення на рожеві кольори, все залежить від сорту. На тлі зелених туй ця троянда виглядає ще більш красиво та неймовірно. Цієї троянди неймовірно насичений колір і чудовий аромат. Досить таки стійка до хвороб та шкідників, красива, приваблива, має чітко виражені дві хвилі квітування. У сосен всередині вже починається хвоєпад. Хвоїнки відмирають, жовтіють, однак не поспішайте їх починати чистити. Цей процес ще тільки починається, тому варто почекати і потім за один раз усе почистити. Брунера великолистова з строкатим листям. За цей сезон з маленьких кущиків також гарно підросла. Е, нагадую, що брунера полюбляє тінисті місця та тіновитривала рослина. На сонці листя горить, тому краще висаджувати в тінь. У мене на ділянці я знайшла і тінь під кроною свого дерева, катальпи.
Добре, що є тінь, однак їй тут недостатньо вологи. Тому в спекотні дні, коли я її тут не поливала, то листя почало знову ж таки підсихати. Тобто не лише тінь, а й полив варто робити для цієї рослини. Однак воно того варте. Сама по собі квітка дуже красива, з дуже красивим листям. Можна сказати, воно в неї вічно зелене. Звісно, що ближче до зимового і зимовий період листя не таке приглядне, однак вже ранньою весною вона відновлюється красивим квітуванням з дуже ніжних блакитних квітів. А потім починає знову нарощувати розетку свого листя. Дельфініум все ще квітує протягом всього літнього періоду. Я йому зрізаю квітоноси, які відквітли, аби він не утворював насіння. Так як це високоросла рослина, а у нас постійні сильні вітри, то потрібно завжди стежити, їх підв'язувати, оскільки вони дуже гнучкі і можуть ось таким чином нахилятися. Нещодавно із молодила я виклала в своєму саду ось таку ящірку. Саме так зараз вона виглядає. Молодило дещо змінює забарвлення і також цікаво по-новому має вигляд ящірка. Хочу сказати, що обов'язково при викладці з молодил будь-яких форм варто мати про запас декілька цих рослинок, оскільки можуть бути певні випади, і тоді вже змінюється структура форм, які ви створюєте. Так ось і у мене декілька молодил підгнило, і я їх прибрала. Якось, наприклад, тут, чи всередині тулуба. Насправді я не сильно засмучуюсь, оскільки ось вже зараз бачу, що починають зростати молоді дітки. Все це заросте, так як у мене немає зараз зайвої рослини, я підсадити не можу, тож у мене буде тут певний час пустота, поки все це не заросте. Однак, якщо у вас є можливість, то, будь ласка, висаджуйте, експериментуйте і майте рослини про запас. Всі листопадні чагарники також з приходом осені починають змінюватися в своєму забарвленні і набувати красивих осінніх кольорів.
Дякую всім вам за підтримку мого канала, за те, що ставите вподобайки, пишете коментарі, підписуєтесь. Мені дуже приємно. Бажаю всім вам сил, здоров'я, натхнення, красивих квітучих садів і найголовніше – мирного неба над головою. До зустрічі!